Шановні колеги, спостерігаючи за тим свавіллям та несправедливістю, яке відбувається при прийнятті рішеннях відносно наших громадян, мені стає боляче за те, що я являюся суддею районного суду. Я прошу вас керуватися законом та нормативними актами та Конституцією. Пам'ятайте одне, рішення повинно бути законним та справедливим. Справедливим не відносно тих осіб, які примушують вас виносити дане рішення, тому що я. Діючи суддя, і я знаю, наскільки важко судді зареагувати на даній посаді. Тому що, шановна громада, незалежності суду немає. Вона втрачена повністю. Суддями керують люди, які засіли на банковій. Вони приймають на посади. Вони звільняють з посад. Вони переводять суддів. Якщо суддя не падає в немилість, вони можуть звільнити на мості 24 годин. Мені больно це. Зрозумійте правильно. Людина, яка вділа мантію і виносить рішення іменем України. Щеня є незаконними, це ганьба, тому що Україна це народ, і не можна народ засуджувати тільки за те, що він бореться за свою волю, за майбутнє своїх дітей. Я, як суддя, не маю права приймати участі ні в маніфестаціях, ні висловити свою думку на людях, тому що нам законно статус судді заборонено це робити. Тому я сьогодні прийняв рішення звернутися до голови Вищої ради юстиції пана Онопенка, з, перепрошую Лаврентовича з заявою про те, що я бажаю. Власне, свої повноваження звільнити мене з посади судді. Після закінчення даної в присутні з журналістом напишу заяву, яка буде зафіксована, і яку побачили світ. Я в першу чергу громадянин України, потім вже я суддя. Я не маю права займати цю посаду тоді, коли чиниться таке причиняння. Я хочу, щоб моя дитина жила в вільній, демократичній державі. Я хочу, щоб мої батьки доживали спокійну старість. Тому я тут і зробив по заяву. Слава Україні!